НАТО готується збивати російські літаки. Північно-Атлантичний альянс оперативно переглядає правила ведення бойових дій на східному фланзі. Як союзники посилюють пильність та чому Кремль може залишитись без підтримки так званих друзів на полі бою? Далі.
НАТО сколихнула серія інцидентів із безпілотниками і винищувачами, які порушили повітряний простір Польщі, Румунії, Естонії. Ворожі дрони дісталися також Данії, Литви, Швеції та Норвегії. Підозріла активність БПЛА спостерігається саме біля летовищ і військових баз. Путін плете павутину над країнами Європи, певні аналітики. Одночасно російський диктатор готується до удару, що може паралізувати сили НАТО. Політологи переконують, допоки союзники терпітимуть вибрики Москви, ситуація ставатиме дедалі небезпечнішою. Німеччина збиватиме російські дрони і винищувачі, якщо буде реальна загроза безпеці країни. Про це заявив міністр оборони Борис Пісторіус на полях Варшавського безпекового форуму. За його словами, все залежатиме від конкретної ситуації. Тим часом Швеція вже готова цілити по російських літаках-порушниках, щойно вони з'являться на радарах, повідомив головнокомандувач військово-повітряних сил Мікаель Клаесон.
Я не думаю, що Росія хоче вступити у війну з НАТО. Я думаю, що вони хочуть поділити НАТО політично, показати наші слабкості, використовувати їх та посіяти страх серед нашого населення. Тому, якщо росіяни не підкоряються наказам, ми застосовуватимемо силу. Спочатку помітили, а потім відкрити прицільний вогонь. Іншими словами, збили. Я вважаю, що наші пілоти мають достатню підготовку і досвід, щоб приймати рішення саме в таких ситуаціях. Мікаель Клаесон, головнокомандувач ВПС Швеції.
Порушення повітряного простору в Європі – це тривожна тенденція, заявив Володимир Зеленський. За його словами, Путін хоче показати, що він здатен похитнути безпеку всього ЄС. Відповідь на кремлівські провокації має бути єдиною реакцією ЄС, НАТО та США, певен Зеленський. А спільні навчання українських і західних військових можуть стати основою для нової системи протидії БПЛА.
Наші військові розпочали розгортання в Данії місії для поширення українського досвіду захисту від дронів. Хлопці прибули для участі у спільних із партнерами навчаннях, які можуть стати основою для нової системи протидії російським і будь-яким іншим дронам. Український досвід найбільш актуальний зараз у Європі, і саме наш досвід, наші фахівці, наші технології можуть стати ключовим елементом майбутньої європейської стіни дронів, масштабного проєкту, який гарантуватиме безпеку в небі. Володимир Зеленський, президент України.
Європейські країни мають показати Російській Федерації готовність захищатися і тому можуть поширити зону протиповітряної оборони на частину областей України. Таким чином, Кремль побачить, що ЄС готовий боронитися, пише The Telegraph.
Оскільки складова повітряних атак Росії – це безпілотники та ракети далекого радіуса дії, така операція не ставить під загрозу життя військових країни-агресорки. Тому Захід може не боятися ескалації зі сторони Москви. А щойно такий алгоритм запрацює, цю систему зрештою можуть розширити і до Києва.
Це продемонструвало б, що Європа достатньо рішуча, щоб дати відсіч повітряним вторгненням і брати на себе певний ризик для цього. Це також суттєво вплинуло б на воєнні зусилля України. Найголовніше, це стало б сигналом для Путіна, що якщо Росія створює дилеми для Заходу, Європа може і зробить те саме для Росії. Такий крок був би цілком логічною відповіддю на серію зухвалих випробувань Путіним волі НАТО до самозахисту. Із допису видання The Telegraph.
Похитнути міць Росії можуть ракети великої дальності «Томагавк». Нині Дональд Трамп міркує про надання цього озброєння Києву, повідомив спецпредставник президента США Кіт Келлог.
Це озброєння саме по собі, на мій погляд, є проривом, просто тому, що воно дуже ефективне.
The weapon system is in fact by itself, it is, to me, it's a game changer, only because how good it is.
Зрештою, світ уже бачив результативність цих ракет у різних конфліктах, тож це, ймовірно, найважливіше питання, яке піднімалося на Генеральній асамблеї ООН і під час двосторонніх перемов між Зеленським і Трампом.
And somebody who's seen it used multiple times in multiple conflicts. So that's probably the biggest issue that came out of UNGA and the bilateral discussions that President Zelensky and President Trump had.
Китай та КНДР поступово зрікаються Росії, про це пише The Wall Street Journal. Попри зустріч у Пекіні, Сі Цзіньпін і Путін залишаються далекими від створення повноцінного військового чи політичного союзу. Отже, уявлення про їхню єдність як про вісь зла наразі є перебільшенням. Свідченням цього є рішення Пекіна про удар по так званому тіньовому флоту Москви. Із 1 листопада у порту Циндао, одному з найбільших нафтових терміналів Китаю, який обробляє майже 1/6 імпорту нафти в країну, набувають чинності нові правила. У чорний список потраплять танкери старші за 31 рік, судна з недійсними сертифікатами або ті, що змінювали реєстраційні дані в міжнародній морській організації.
Кожен танкер оцінюватиметься за системою балів: вік судна, наявність страхового покриття за шкоду довкілля. Якщо рейтинг низький, швартування заборонять. Ці заходи спрямовані саме проти тіньового флоту РФ, Ірану та інших держав під санкціями. Старі судна з сірих схем становлять небезпеку для екології та глобальних ринків. Це ще один приклад того, як міжнародний тиск і обмеження поступово стискають простір для обходу санкцій. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України.
З іншого боку, військова співпраця між Північною Кореєю та Росією має нерівноправний характер, адже Кім Чен Ин отримує від неї значно менше вигод, ніж Путін, вважають дослідники німецького фонду імені Фрідріха Наумана. На думку аналітиків, підтримка Москви була обмеженою і не мала помітного впливу на економіку Пхеньяна.
Експерти відзначають ознаки непорозумінь між союзниками. Зокрема, північнокорейське державне телебачення нещодавно вперше повідомило, що високопоставлені офіцери критикували російські збройні сили за незадовільну координацію та стратегічні помилки на початку вступу КНДР у війну проти України. Отже, влада в Пхеньяні поклала провину на Москву за високі втрати північнокорейських солдатів в Україні.
Розвідка Південної Кореї також вважає, що диктатор Кім Чен Ин розчарований компенсацією, яку отримав від Путіна за надання власних підрозділів. Із дослідження німецького фонду імені Фрідріха Наумана.
Та попри реальний стан речей, Москва продовжує грати м'язами. Білорусь заявила про те, що нібито розмістила на своїй території російський балістичний комплекс «Орешник». Про це на засіданні в штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку на честь Міжнародного дня боротьби за повну ліквідацію ядерної зброї заявив міністр закордонних справ Білорусі Максим Риженков. Він наголосив, що реакція Мінська є асиметричною, має виключно оборонний характер і реалізується у повній відповідності з нормами міжнародного права, а також положеннями договору про нерозповсюдження ядерної зброї. У свою чергу Володимир Путін підписав указ про проведення рекордного призову росіян на військову службу в період з 1 жовтня і до кінця року. Йдеться про 135 тисяч людей, а це більше, ніж будь-яка інша військова кампанія на термінову службу з 2016 року. Тоді призивали 152 тисячі людей.
З нами на зв'язку Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Також вітаю вас.
Отже, давайте будемо міряти температуру. Європа, США, Росія. Давайте почнемо зі Сполучених Штатів Америки. Низка заяв з обіцянками надавати Україні розвіддані, які би сприяли, наприклад, ударам вглиб Російської Федерації. В публікаціях фігурують назви ракет «Томагавк» і «Баракуда». Це схоже на зондування ґрунту без наміру на втілення, або ж це жорстка заявка про наміри. Як ви це бачите?
Ну, ви знаєте, я би, по-перше, такі публікації загалом про, грубо кажучи, посилення обміну розвідувальною інформацією, я би їх сприймав, звісно, позитивно. Ми маємо це теж якби адекватно сприймати. Але, звісно, особливо в Сполучених Штатах, де спеціальних служб, в принципі, більше 15, то, звісно, історія про обмін розвідданими – це про підготовку певного підґрунтя, да, для того, щоб були і реалізовані політичні рішення. Тут парадокс в тому, що з одного боку, якщо і таке рішення ухвалюється, да, то це, звісно, по-перше, говорить про нашу готовність, власне, це робити, да, тому що обмін розвідданими – це лише обмін, да, в принципі, робити це все одно Україні. Тобто це про віру в нас, це про розуміння здатностей українських збройних сил, ну і, звісно, це про підготовку до більш, ну, потенційну підготовку до більш важких таких політичних рішень. Тому, звісно, це лише позитивні насправді відгуки може отримати, але з Трампом все трошки складніше, тобто багато чого замикається на ньому, да, і не факт, що якщо воно доходить до нього, не факт, що рішення буде таке, як ми очікуємо. Тобто він може, наприклад, цю історію припинити або сказати, а давайте ще почекаємо тиждень. Зараз, ну, тобто, враховуючи те, що Трамп принципово не вирішив, що робити з власною допомогою для України, плюс те, що, в принципі, Путін не готовий йому дарувати жодної такої, як то кажуть, пірової перемоги, то я не бачу на сьогодні причин, чому Трамп може сказати категорично ні.
Ну і сказане в Штатах відгукнулося в Росії. Промова Путіна у Валдаї, де той всіляко намагається нівелювати загрозу від більш потужних західних ракет, оголошує образу певну, що, мовляв, Радянський Союз і Росія отримували двічі відмову у вступі в НАТО. Пане Владиславе, якось ви тлумачите ці посили і, на ваш погляд, чи є в Путіна план ескалації з Європою або ж Заходом взагалі? Ну, або ж це просто, знаєте, така імпровізація на ходу?
Я думаю, що ну, просто за останній час, скажімо так, від Трампа все ж таки там за 2-3 тижні було багато заяв, і очевидно, що таким, скажімо так, кумулятивним способом, в принципі, якраз Путін намагався якраз і відповісти на них всі разом. Тобто там Трамп говорив, що Росія – це якби тигр, але на папері, і на це теж Путін, здається, реагував. Ну, тобто, мені здається, що знаєте, це не була спроба там якоїсь політичної перепалки, там якби відповідь на якусь конкретну заяву, а більше мірою на всі разом. Але, ну, слухайте, а що Росії залишається? Їм якраз і залишається робити ось це переведення стрілок, да? Тобто, що, грубо кажучи, Трамп публічно каже, що він там розчарувався в Путіні, що він фактично вважає, що Путін його так чи інакше зрадив там і таке інше. Трамп не дає на сьогодні, я би сказав, ну, таких оптимістичних сценаріїв для Путіна, але Путіну цього достатньо, тому що він грає в свою гру, тобто він не намагається сподобатись Трампу, хоча певні меседжі, в принципі, я думаю, що на нього і розраховані.
Пане Владиславе, на ваш погляд, яким буде наступний крок Путіна?
Я думаю, що від Путіна одним з очевидних кроків може бути озвучення якихось, знову ж таки, претензій до Заходу щодо того, що це вони винні у початку цієї війни, тобто перекладення відповідальності на Сполучені Штати, щоб тепер уже якби команда Трампа теж думала над тим, а що дійсно можна зробити.
Ну і зрештою, пане Владиславе, пару слів хоча би про Європу. Там, ну, начебто вже є таке досить широке медійне розуміння безпосередньої загрози від Росії. Оголошена політична підтримка стіни дронів, але є вже розбіжності щодо реалізації цього проекту. І складається перше враження, що урок ось цінності часу та оперативності Європою загалом засвоюється, ну, досить заповільно. Чи ми будемо свідками, ну, щонайменше, оборонної сегментації континенту, на ваш погляд?
Європа думала, що у них є ще як мінімум декілька років, да, тобто до цього моменту. Тому мені здається, що це вже відбувається, але, звісно, не такими темпами, щоб Європа могла і повністю безпечно почувати себе, і також могла би в пристойній мірі якраз надавати і військову, і фінансову підтримку для України. Грубо кажучи, звісно, що коштів може і вистачати у Європи, але політичної волі, щоб вийти і сказати до своїх громадян, наприклад, лідери держав Європейського Союзу, щоб вийти і сказати, що ви знаєте, у нас тут такі проблеми з безпекою, ми маємо, значить, урізати трошки апетити по, грубо кажучи, там соціальним програмам, да, і там від чогось відмовитися, щоб зробити якби основні питання, ну, вирішити основні питання щодо безпеки. Да? Тобто, і таких, мені здається, лідерів насправді на сьогодні не так багато у Європі.
Пане Владиславе, дуже дякуємо вам за пояснення і тлумачення. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики.